Скільки заробляють у Франції? Привіт! Мене звати Марина, і я вже 10 років живу у Франції. Перше, коли будете подавати своє резюме, якщо ви розмовляєте французькою, не подавайте його англійською. Якщо хтось з популярним у Франції ім'ям скаже: "Ні-ні, ну так вони зрозуміють, що ти розмовляєш англійською". Ні, це в його випадку. В вашому випадку з іноземним ім'ям, так вони подумають, що ви не розмовляєте французькою. Багато, більшість компаній все ж таки буде шукати, щоб ви розмовляли французькою. Не так важливо, взагалі майже не важливо, щоб ви закінчили французький університет. Ні, ну окей, не так важливо. І навіть не так страшно, якщо у вас все ще не було досвіду у Франції. І не страшно, якщо у вас є акцент. Якщо ви виходите там, знаєте, з топ-топ і приходите у Францію більше трансфером з вашої компанії сюди, так можна розмовляти тільки англійською. Але до грошей. Якщо вам більш-менш 30 років і у вас вже є від 3 роки досвіду, беріть хоча б 2,5 чистими. Менше не мають давати. Працювати з французами доволі важко, тому що вони будуть говорити ідіотизми, типу, якщо що. І у Франції я про таке чула, і в інших країнах, коли наші щось роблять не так, то вони завжди йдуть до начальства і кажуть, що ні, ну бачите, ото східні країни, в них токсичний менеджмент. І я думаю, що вони цей прикол з токсичним менеджментом використовують просто, щоб просто з приводу всіх, хто їм не подобається. Тому fingers crossed, щоб ваш менеджер за вас заступився. Ось. І документи, які дають українцям, що зараз приїжджають у Францію, дають право на роботу автоматично. Тому вам не треба буде нічого питати більше. Задавайте свої питання, я пішла. Чао!